Логістика із тимчасово окупованого Криму до, відповідно, окупованих територій Півдня в результаті цього шторму, вона сильно постраждала?
Ви знаєте, я, бачите, з таким легеньким тролінгом кажу про ситуацію погодну, яка виникала і виникає ще в Криму, там теж штормове попередження. Власне, сказав, там про цунамі дуже багато, що хвиля висока, цунамі, цунамі. Якщо міст стоїть, то я кажу, це не зачот. Тому міст працює. Він перериває, звичайно, свою роботу, але залізнична колія, вона працює. Перекидають вони техніку, перекидають особовий склад з Ростова, наприклад, і кількома днями раніше перекинуто було черговий танковий батальйон. Все це збирається на території Криму, як цього хабу, скажімо так, мілітарного, і потім все це йде в тому числі і на Херсонський напрямок, там, де ворог намагається протидіяти нашим підрозділам Збройних сил України, що закріпилися на плацдармах, на позиціях на лівобережжі і утримують ці позиції, наносять вогневе ураження ворогу. Так що якраз ці резерви зараз вони використовуються, зокрема, і на Херсонському напрямку. Тобто працюють, вони можуть зараз працювати. Ну, це такі реалії, давайте жити реалії.
Ворог зараз активізувався по усіх напрямках фронту. Генерал Наєв днями буквально навіть говорив про те, що загроза з півночі, вона так само не виключена. Що стосується південного напрямку, наскільки активний ворог тут? От, власне, який характер бойових дій зараз, якщо мова йде якраз про Запорізький напрямок і про лівобережжя Херсонщини?
Ну, дивіться, по Мелітопольському напрямку там наступальні дії наші продовжуються. Що стосується Херсонщини, ну, то ворог застосовує обстріли, звичайно, і кабами, тобто тактичною авіацією. Ворог намагається бити і артилерію в тому числі. Погодні умови на кілька днів вони внесли певні корективи, але це ж ненадовго, це погода. Не видно зараз, що ворог формував на лівобережжі, наприклад, якийсь там наступальний кулак для того, щоб продовжувати ці дії на правому березі, про що періодично заявляють так звані російські воєнкори. Але на лівому березі відбувається дуже активна ротація сил та засобів ворожих. Вони вже накопичили там кілька десятків тисяч особового складу. За оцінками, десь приблизно біля сімдесяти тисяч особового складу там є. Тобто це різні підрозділи, це піхота в основному, є підрозділи танкові, є на бойових машинах, є підрозділи резерву, Це, перш за все, підрозділи десантно-штурмової дивізії, яка там є, ну це зрозуміло, бо там командувач цього угруповання військ Дніпро, генерал Теплинський, він є командувачем В Д В Російської Федерації, то зрозуміло, що цю так звану еліту він все-таки використовує як резерви, хоча певне розгортання, наприклад, одного з полків там вже відбулося. Ну, це те, що на сьогодні є. Тобто по обстрілам, звичайно, обстріли будуть продовжуватися. Якраз одне з завдань на лівому березі наших плацдармів, щоб максимально наносити вогневе ураження ворогу а, і спробувати певним чином відсунути хоча б на якийсь там кілометраж, скажімо так, ворожу артилерію, аби трошечки менше потерпав наш Херсон. Хоча, ще раз кажу, у ворога дуже є сильною авіаційна складова, дуже багато у нього авіаційного озброєння. Ну, власне, ці е, бомби він і застосовує під час обстрілів.
Стосовно ось цих підрозділів, була інформація про те, що перед Кримським перешийком якраз розгортає ворог так само там якісь частини нові. Це, власне, от про це ви говорите, да?
І про це в тому числі, ви знаєте, тут доволі цікава ситуація, я не хотів би забігати наперед, але питання виникають, тому що е, резерви йдуть на Херсонський напрямок, скажімо так, але частина з них залишається і розгортається, ну десь, десь вони провалюються, так, треба ще розібратися в цьому, є кому в цьому розбиратися, відповідним структурам. І якраз в глибині Херсонщини знаходяться, тобто ближче тиснуться до е, Кримського перешийку. Е, чи так це? Ну, попередня інформація, звичайно, вона ще потребує до розвідки. Е, чому так відбувається? Що там планує ворог? Я думаю, це стане зрозуміло найближчим е, часом. Е, тому що не доїжджають всі ті резерви, про які ви, до речі, теж питали, з Криму саме вже туди на е, самий нуль. Да? Тобто вони залишаються десь поближче до Криму. Ще раз кажу, про що це говорить, будемо знати і розуміти трошечки пізніше. Я думаю, що наша команда вже цю ситуацію оцінює, аналізує і прийме відповідні рішення. Війна – це в тому числі і тактична гра з жертвами, на жаль, так, але ми розуміємо, що кожен хоче один одного переграти в цьому плані, особливо генерали, тому що вони планують ці військові операції.
Ну що ж, стежимо за розвитком подій. Пане Сергію, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів.
Навзаєм.
Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Навзаєм. Тихого дня.
Навзаєм, пане Сергію, так само тихого дня. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук був разом із нами на стрімі о цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримувати це відео своїми лайками, коментарями, так само поширюйте його, ну і не забувайте підписуватися на YouTube канал «Сейчас» і так само на телеграм-канал Сергія Братчука.